Скільки разів наша знімальна група бачила схожі ситуації: перехрестя, світлофор і дві потрощені автівки. Саме така аварія сталася на Керченській площі. Тут зіткнулися Audi та Kia. За словами свідків, зіткнення відбулося так. Audi рухається в бік Московського мосту. На перехресті водій автівки ігнорує червоний сигнал світлофору та їде далі. Саме у цей момент Kia починає поворот, і Audi на повній швидкості таранить легковик. Від удару легковик Kia ледь не розірвало навпіл, все начиння з-під капоту машини розкидало у різні боки.
А куда ж движок поделся?
Двигун легковика також відлетів на десяток метрів, саму автівку розвернуло посеред дороги. Пошкодження Audi в порівнянні з Kia мізерні, подерте переднє крило та бік автівки. Свідки аварії говорять, що водій Audi добре бачив, що не встигає перетнути перехрестя на жовтий сигнал світлофору, але замість того, аби зупинитися, щосили натиснув на газ.
Две машины проскочила на желтый свет. А третья машина шла, черный джип, она шла на красный свет.
Чоловік додає, що водій за якісь сто метрів до світлофору встиг розігнати Audi до шаленої швидкості. І все для того, аби не чекати якісь тридцять секунд на світлофорі.
Скорость была километров сто пятьдесят у него. Он, он пытался проскочить красный свет. За двести метров уже был красный свет. И он должен был затормозить по правилам дорожного движения. Он ушел на красный свет. Все.
За словами очевидців, самонедбалість водія Audi ледь не призвела до трагічних наслідків. Якимось дивом всі пасажири понівеченої Kia вижили. Люди, що зібралися навколо місця аварії, говорили, що в салоні Kia, окрім водія, були ще жінка і восьмирічний хлопчик. Їх забрали до лікарні. Водій Kia з розбитою головою залишився, аби пояснити інспекторам ДАІ всі обставини пригоди. Всі свідки аварії шоковані наслідками Д Т П. Вони разом з даїшниками застерігають охочих порушити правила дорожнього руху. Нехтування необхідними нормами безпеки обов'язково рано чи пізно закінчиться трагічно.
Все правила дорожного движения написаны кровью. Все должны запомнить. В авиации, в автомобильном транспорте, в морском транспорте все правила написаны кровью. Это надо всем помнить.
Більше відео з місця аварії ви знайдете на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.